Це Олександр Попов, один з рятувальників, який працював над ліквідацією пожежі в будинку на розі вулиць Пушкінська та Троїцька у 2019 році.
Це було зранку. Ми зателефонували диспетчер, повідомив про пожежу в коледжі по вулиці Троїцька. Було дуже багато заяв ну, від населення, дуже багато було повідомлень про цю пожежу. Ми одразу підрозділ направився за повишеним рангом пожежі. Слухав весь радіообмін, і вже по радіообміну я зрозумів, що це буде, ну, дуже серйозна пожежа. Всі сили та засоби були зосереджені на рятування людей. Коли я зайшов в аудиторію, відкрили двері в коридор, коридору вже не було. Тобто було охоплено все вогнем, дуже велика була температура.
Будівля коледжу залишилася в аварійному стані і на сьогоднішній день не експлуатується. Олександр Попов розповідає, наразі у часи повномасштабної війни ситуації виникають не менш небезпечні.
Дуже багато особового складу змінили свої погляди ну, вообще, на життя, на свою роботу. Всі почали дуже, ну, як ми <laughs> завжди виконували всі свої завдання, але коли почалась війна, люди почали більше цінувати життя.
Олександра Пономаренко, Дмитро Васильєв, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.